Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось такий Volkswagen Passat дві тисячі двадцять другого року випуску в R-Line на ось такій ось матричній оптиці. Автомобіль в дуже крутому стані, об'єм двигуна два і нуль дизель, пробігу лише двадцять тисяч кілометрів, автомобіль на автоматі. Ось такий він довколу, на дуже красивих дисках. По салончику у нас маємо повний електросклопакет, Dynaudio акустику, повністю R-Line, ось такі круті сидіння. Автомобіль в стані нового. Також є автосвітло, круїз-контроль, ось таке мультикермо, також R-Line. Пробігу двадцять одна тисяча кілометрів, пробіг рідний. Ось така мультимедіа з підтримкою CarPlay, до речі, та навігацією. Двохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп. Автомобіль, нагадую, на автоматі, також є автохолд, електроручник. Дуже просторий салончик. Ось такий позаду. Авто, яке варте вашої уваги. Тому чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога один, торговий центр Республіка. Також це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку або обміняти на своє авто. Чекаємо на вас.